А в наступних кількох відео я б хотіла розібрати стадії розвитку психіки, яких є три. Це елементарна або ж сенсорна, перцептивна і інтелектуальна або ж стадія ручного мислення. Конкретно в цьому відео буде йтись про елементарну стадію розвитку психіки. Вона також називається сенсорною і присутня у безхребетних, хребетних у воді, а також земноводних. На цій стадії розвитку психіки поведінка організмів зумовлена дією окремих властивостей предметів на цей власне організм. І основною формою поведінки, власне, є інстинкт. Інстинкт – це складна вроджена форма поведінки, яка заснована на безумовних рефлексах і спрямована на задоволення біологічних потреб. Також є ще два поняття, які випливають при аналізі елементарної стадії розвитку психіки – це чутливість і подразливість. Чутливість – це здатність живих організмів реагувати на біотичні подразники. Біотичні подразники – це світло, температура або ж механічний тиск. Подразливість, в свою чергу, це здатність живих організмів реагувати на такі біотичні подразники. Тут ми можемо перейти до таких понять, як тропізми або таксиси. Тропізми – це способи реагування живих організмів на біотичні подразники рухом. До таких ми можемо віднести фототропізми – це реакція рухом на світло. Наприклад, те, що соняшник рухається, коли на нього світить сонечко, це є прикладом фототропізму. Також ми можемо назвати термотропізми – це реакція рухом на тепло. До того ще виділяють топотропізми – це реакція на механічний вплив, і хемотропізми – це реакція на хімічні речовини.